Доброго здоров'я, пані і панове. <clears throat> Мене називають Микола Вересень. Як ви помітили, хто більш-менш регулярно, це моя, це волосся моєї доні. Е, е, дивиться те, що я тут кажу, то я у Львові. Ну, це видно по антуражу, як виглядає, коли я приїжджаю у Львів. Тут в мене є така квартира, і вона, ну, не у мене, я її винаймаю, мене запрошують і так далі. Яка сьогодні тема? Добігає кінця червень. Червень – місяць прайдів, тобто місяць, коли в світі вшановують людей з так званої нетрадиційної сексуальної орієнтації. І ось як політика впливає на сексуальне життя братих наших менших. Я маю на увазі, що з приходом Трампа оця консерватив, оцей консервативний порядок денний, він став таким розповсюдженим. І якщо минулого року, позаминулого року, позапозаминулого року і в Сполучених Штатах, і в Британії, а треба зазначити, що сучасна культура, сучасна цивілізація і культура як частина цієї цивілізації, це все ж таки англосаксонська. Що говорять, що говорять американці, то потім говорять британці, або що говорять е, британці, якби Бітлз, якщо воно дуже популярне в Британії, потім ще стає популярним в Америці, ну то це вже всесвітня слава. От. А в цьому році, значить, Лондон, який зазвичай дуже такий веселковий, дуже-дуже веселковий, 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 не такий. Так само, як і в Сполучених Штатах Америки, в прямому розумінні, тобто в Штатах, тобто в різних штатах, де раніше дуже яскраво, мабуть, ви бачили, там різні люди ідуть, е, сміються, жартують, вдають себе когось і от, значить, там танцюють, безперечно. В цьому році цього нема. Чому? Тому що Трамп сказав нам всім, що є дві статі і все. І не зважаючи, щоб ви зрозуміли, бізнес, пов'язаний з гомосексуальністю, становить приблизно один трильйон чотириста мільярдів доларів на рік по світу. Тобто бізнес розуміє, що людей стає таких багато, дедалі більше, скажімо навіть. І вони щось купують, вони на чомусь їздять, вони щось п'ють, вони щось їдять, вони десь відпочивають і так далі, і так далі. Вони купують квартири. І це все разом, от вони порахували трильйон чотириста мільярдів доларів. Ну і без такий шмат, ну смачний, ну треба, треба якось користатися. Виявилося, що це не ідеологія, це не підтримка в цьому, в цьому році з'ясувалося, це не підтримка гомосексуальної культури, це заробітчанство. Тому що як тільки Трамп сказав, Відразу всі сказали, ми не спонсори, ми не спонсори, ми не спонсори, ми не спонсори. Ми, ми, ми не маємо до... Або якщо хтось залишився, то він залишився так, каже, я буду спонсором, але ти ніколи ніде не кажи, що я буду спонсором. Що я був спонсором. Тому, окрім е, Будапешта, де був дуже яскравий прайд, тобто парад такий, е, чому це політичне там теж є підґрунтя, не, не тому, що там суцільні гомосексуалісти, гомосексуали, я не знаю, як, не ображайтесь, коротше, не знаю. Там просто це проти Орбана. Орбан дуже консервативний, і коли почалися розмови, що ми, мовляв, тут хочемо провести, а всі орбаністи сказали, ні, ми, ми проти цього. А вони сказали, ах, так ви проти, тоді ми за. Ну і оце пів Будапешта вийшло, значить, на це все. Це тепер, значить, оскільки їх стає більше, це соціологія каже. Соціологія каже, що і в Америці, і в Англії досить багато молоді починають казати про себе, що вони бісексуальні і так далі, і так далі. І у мене є таке враження, я думаю, що традиціоналісти мене за це не, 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 не будуть вихваляти, що людство якось, знаєте, дві тисячі років прожило, і тепер воно, ну я не сказав би, що це ренесанс, але це якесь повернення до до старої Греції, до давнього Риму, античності і так далі, де все було таке, яке зараз би консерваторам не сподобалось. Коли мені було років шістнадцять, я читав Плутарха, і він описував Олександра Македонського, у мене був повний шок, я впав і не знав, що, що робити, і де ховатися, і як ховати очі, і так далі. А там в який момент є такий великий абзац, що сам, сам Олександр Македонський був такий дуже така людина, така ніжна, така, така вся примхлива, така вся е, естетична і так далі. І я читаю, що он він такий, такий, і потім він завжди був в оточенні молодих хлопчиків. Увага, не дівчаток. Ну, і я зрозумів, що це, ну, це так було. Нікуди з цим не дінешся. Коротше кажучи, от бачите, як політика впливає не тільки на економіку, не тільки на стосунки між людьми, не тільки на стосунки між народами, а й на от такі стосунки. Якщо говорити серйозно, збільшується, зменшується кількість гомосексуалів. В принципі, вважається в популяції під назвою Homo sapiens від п'яти до семи відсотків людей, і таких, які дівчата, коли дівчата люблять дівчат, а хлопці люблять хлопців. От така історія. І ще останнє, що я хочу сказати, що останнім часом до цієї групи, яку ми знаємо, долучаються трансгендери, ще якісь асексуали і так далі, і так далі.
І одна з причин, ще чому така відплив грошей від оці, цього руху, що всередині цього руху великі сварки. Тому що трансгендери – це не гомосек... це не лесбійки. І лесбійки кажуть, нам треба обстоювати наші права. Дівочка, дівочка. Або мальчик, мальчик. А якщо ти зробив собі операцію і перетворився з дівчинки на мальчика, то це вже не наша проблема. Створюйте свої окремі організації, які будуть обстоювати ваші права. І так далі, і так далі. І от у них внутрішні сварки, і вони між собою не можуть домовитися, створюються окремі якісь такі групи, які за оце, а окрема група за оце, і вони один одного критикують, і там відбуваються різні дуже такі серйозні тертя, скажімо. Ну, це оце все, що я присвятив червень. Я казав на початку, червень – це місяць, де свого часу по цілій Європі, по цілому Америці, в Японії і так далі. Ну, там, де нема тоталітаризму, там, значить, були оці нетрадиційні цінності, як в, проти, в противагу Російській Федерації, де дуже люблять традиційні цінності. Ну, в принципі, треба сказати, що є така якась навіть риса будь-якого авторитарного тоталітарного режиму. Зазвичай в таких країнах, де такі режими є, не люблять, як відомо, масонів, євреїв, гомосексуалів. Ну, а далі ще когось. Е, і тут же є відмінності. Да? Наприклад, зараз в Росії не люблять також і українців, і поляків, і естонців, і, і того далі, і так далі, і так далі. І азербайджанців, і казахстанців, і так далі, і так далі. Тобто тут варіації можливі. Все, я закінчив на сьогодні. Я завтра не переконаний, що я вийду в ефір, тому що я завтра зі Львова їду в Краків, з Кракова в Вільнюс, і сподіваюся, в Вільнюсі що я зустрічаюся з хорошими русскими. І я вас поінформую про те, наскільки вони хороші. Пока-пока, з вами був Микола Вересень.